Привіт, дорогесенькі мої і любі дітки.
І дорослих я вітаю теж.
Хе-хе. Зайчику, зайчику, друже, привіт тобі також.
Привіт, добрячок.
Бачу, що з тобою щось не так.
Я хочу декому помститися.
Я ж знаю тебе як доброго і ввічливого друга. Як же це ти дійшов до того, щоб мститися?
Вовк сіромань мені спокою не дає. Постійно насміхається з мене разом з тими борсуками.
О,
Спокою від них нема.
тоді давай я тобі розповім історію, а тоді ти вже й сам і вирішуй, чи мститися тобі, чи краще полишити. Історія про мого друга Сашка, який разом зі своїми друзями полюбляв гратися у дворі. Найкраще Сашко полюбляв будувати всілякі там вежі із пісочку і фортеці. А ще він полюбляв, що коли збереться вся компанія його друзів і Маринка з сусіднього під'їзду, оце дуже полюбляв, коли всі докупи зберуться. І ось одного дня Сашко разом зі своїми друзями вийшли у двір, почали знову будувати вежі, аж раптом чують якийсь крик, якийсь шум.
Що за шум?
Коли вони попіднімали голови, то побачили, що Степан із сусіднього двору біжить, швидко щось кричить і прямісінько на їхню вежу із піску, на їхній витвір мистецтва, уявляєш? Степан так розігнався, що не встиг зупинитися і тому всю красу зруйнував за одну мить.
Але ж добрячок, це він, напевне, навмисне так зробив.
Ні, зайчику, не навмисне. Не навмисне.
Ні?
Тому що коли друзі почали на нього сваритися, він сам сказав, що то не навмисно. Але вони на нього ще більше кричали: «Іди собі геть!» І як тільки, чуєте, малята, як тільки Сашко з друзями взялися знову за роботу, щоб відбудувати вежу, то почули, Сашко, Маринко, Марк, додому.
А, і вони не встигли відбудувати вежу?
Не встигли, матуся їх покликала додому. Але вони домовилися, що на наступний день все відбудують.
А я б навіть не зміг заснути, не довівши діло до кінця.
Сашко теж не міг заснути. Все думав про те, як же ж оцьому Степанові, хлопцю із сусіднього двору, як би йому помститися, і то так, щоб ох вже ж помститися.
Угу. І що? Він щось придумав, добрячок?
Мама, зрозумівши, що син її не спить, підійшла до нього і питається: що сталося з тобою, сину мій дорогий?
Угу.
А він у неї і питає: мамо, от якби ти захотіла помститися от якійсь людині, яка зробила тобі величезне зло, от, от що би ти зробила?
Угу. Мама, напевно, щось зараз порадить сину.
Мама дуже здивувалася і каже: сину мій, помста – це дуже й дуже недобра річ. Я б радила тобі взагалі не мститися, а про образу забути.
Ні-ні-ні, так не можна.
<laughs> То так само і Сашко сказав: мамо, так не можна. А мама тоді взяла листочок і намалювала на ньому крапочку чорним фломастером. І каже: помста – це чорна крапка на нашому чистому сердечку.
Як це так?
Ну, от ти, ти уяви,
Угу.
якщо ми не проганяємо злі думки про помсту з нашого серця, то ця цяточка, вона зростає і стає все більшою і більшою, і ще більшою, а потім, поки, поки все наше серце не заполонить ось оцією чорнотою.
І ще більшої? А!
Але якщо ми пробачаємо іншим образу і не згадуємо, тоді ця цятка, навіть якщо й була, вона зникає. І наше сердечко залишається чистим.
Цікаво, як це?
Хе-хе. Сашко теж не міг зрозуміти, як оце воно так. Але на наступний день взяв з собою цукерок і пішов відбудовувати з друзями вежу із піска. Коли Сашко наближався до друзів, то побачив, що з іншого боку наближається, ой, не повіриш хто.
А, О, Степан?
Хе-хе, справді Степан.
І що?
А що що? У нього виникло бажання підняти з землі камінь і кинути прямо в Степанчика.
О, добрячок, невже він так зробить?
Він ішов, наближався до Степана і з кожним кроком все думав. Камінь чи цукерка? Камінь чи цукерка?
Ой-ой-ой, ай-яй-яй.
І коли підійшов Степанчик, Сашко простягнув йому руку, і коли він її розтис, то там лежала цукерка.
Фух, а я вже думав, кинув камінюку в нього.
Фу. Друзі Сашка теж були здивовані, що хлопчик ворогу подав цукерку.
Угу.
Але коли вони побачили, що Степанчик цукерку взяв у Сашка, а ще почав у них самих вибачатися, то вони зраділи і вже не проганяли його, а гралися всі разом і один одного не ображали.
А ти знаєш, добрячок, я взагалі передумав мстити тому сіроманю.
Так. Так, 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 так.
Та й з борсуками не сваритимуся. Моя мама таке печиво випікає, от я їх і пригощу.
От і молодець. Нам залишається лише побажати нашим маленьким телеглядачам на добраніч.
І солоденьких вам снів, малята.
Так.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.